Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця ранок, традиційний п'ять хвилин. Поговоримо про Забродського, те, як він відворачується від Порошенка, йде до Зеленського, хоча не дуже довіряю я поки що йому, а можливо й зовсім не довіряю. Поговоримо про незаслужену награду Меркель, а також про деякі перипетії на болотах в Москві. Але перше, ніж почати, я вас попрошу, підписуйтесь на мій канал, це дуже важливо, ставте вподобаєчки, коментарі, будь-які коментарі, поширюйте, головне, підписуйтесь на канал в телеграм-каналі Ляшенко Головне. Це дуже важливо для всіх нас і для мене особисто. Дякую. Давайте підемо далі. Ну що, Забродський, пам'ятаєте нашу розмову про Забродського? Я тоді говорив, що я не довіряю йому. На сьогоднішній день, ну, мало що змінилося в моєму відношенні до нього, але, знаєте, так просто е- якийсь пройшов, ну, остановочка, подивимося, що буде далі. Забродський дав е- таке розгалужене інтерв'ю «Лівому березі», є таке видання. І ось я вам хочу по... показати вам деякі його цита... цитати дуже цікаві, які практично говорять про те, що він відвертається від Тимошенка, Тимошенка, <laughs> вибачте, Порошенка, що він відходить від політичної роботи і хоче прийти повністю посвятити себе військовим справам і нашій перемогі. Це його слова, і це він так каже. А ось що це показує інше, давайте ось поговоримо. Що вас вразило питання, що вас вразило найбільше в перші дні повномасштабного вторгнення? І ось відповідь е- Забродського. Мабуть, три речі. Перше – це звірства, які вчиняли російські військові і масштаб руйнувань. Друге – це сильна і безкомпромісна позиція президента України в перші дні повномасштабного вторгнення. Це був тоді один з вирішальних факторів. Ця жорстка позиція і дуже оперативні рішення визначили, визначили дії всієї системи влади, мали вплив на українське, українське суспільство і, звичайно, на міжнародних партнерів. партнерів. Чітко, чітко він дає зрозуміти всім, і це те, що ми з вами говорили. Е, друзі, ну, якби не позиція президента в першу тиждень, два, дві, два тижня широкомасштабного вторгнення, невідомо, що було б і як було б. Так у нас були люди, так ми народ, так ми чинили спротив, але у нас зовсім не було зброї, у нас зовсім, знаєте, було така м, ситуація, ми не, ми, ми, ми не знали, на що нам надіятися. І тут Забродський каже, що він, він, він признає лідерську роль президента. Хоча він не сказав Зеленського, но президента. Йдемо далі. Далі що він? Е, далі що він каже про, е, в цьому інтерв'ю? Е, зливи про документів, там бувала змова. І він сказав, загалом я хотів би позитивно оцінити стратегічні дії військово-політичного керівництва України. Розумію всі дії президента та його команди і вважаю їх правильними, і стратегічне планування, і системне зусилля, зусилля щодо матеріального забезпечення сил оборони. Повністю підтримка президента України, хоча він ще не дійшов до того, що сказати президента Зеленського, а поки каже президент. Ну, та ладно. І що він каже про парламент, цікаво також. Е, будемо сподіватися, що здоровий глузд, розуміння і відчуття колективної відповідальності за оборону нашої країни завжди перемагатиме. Але парламент, він же склав повноваження, це і політична трибуна. Тому, на жаль, тема війни іноді стає спекулятивною в парламенті, він має на увазі. Законопроекти деякі подають не заради допомоги державі у війни, а заради політичних дивідендів. Це, це відповідь на останній закон про відновлення тридцятипроцентної надбавки навіть тим, хто сидить в Закарпатті або у Львівській області, або в Києві. І він тут категорично проти цієї надбавки людям, які не на фронті. Тим, що на фронті, тим, що воюють, передня, друга, можливо, третя лі- лінія, так, тридцять відсотків так. Але тим, що за сімсот кілометрів, вибачте. Вибачте. І ще останнє, він що не сказав в цьому інтерв'ю, але я подвійно гордий, що знову у військовому строю. Ну, можливо, і некомфортно було, не знаю, подивимося за діями Забродського, подивимося. Крім того, я вважаю, що в такий вирішальний час для держави потрібно підтримувати президента і весь український народ у боротьбі з ворогом. Ну, я вважаю, це чітко, ясно, зрозуміло е, сказано, що я довіряю президенту, я переосмислив, можливо, він і прийде ще й до такого. Я зрозумів, що була поведінка не така у мене, і що я взагалі попав не в той сарай до Порошенка. Ну, будемо дивитися, будемо спостерігати за Забродським, друзі. А ще є е, така цікавенька новина, я вам хочу сказати. Е, ми забули вже про Славнозвісну Ангелу Меркель. Є така у нас Ангела Меркель, так, друзі? Яку нагородили. Нагородили, а зараз я спробую знайти, де ж ця нагорода її. Щось вона у мене тут не вискакує, да? Зараз, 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 як вона, як вона називається, ця нагорода? Якщо правильно, що було. Ага, ось. Екс-канцлер Германії Ангела Меркель получила вищу державну нагороду Ф Р Г Федеральний хрест ордена за заслуги. Ну, частина одно, її ж однопартійців вже, ну, дуже розкритикували це нагородження за його спішність, за його недолугість поки що. Хрест Меркель отримала від Штайнмаєра, ну, свого міністра закордонних справ. Ну і багато, багато і бувших, і нинішніх соратників Меркель не дуже одобрили це рішення. В частності, навіть топ-функціонер Х Д С Редер назвав це нагородження Меркель через півтора року завершення каденції помилкою, великою помилкою. Багаторічний міністр фінансів в уряді Меркель Шойбле висказав насторогу, що поки ще рано оцінювати, чи є е, надобність е, її нагороджати і зараховувати її до перечня великих канцлерів Германії. Ну, до, до цього цим хрестом нагороджували Аденауера і Гельмута Коля. Ну, подивимось, я вважаю, Меркель треба не нагороджувати, е, ну, хай не судити, але порікати і порицання, і у вона повинна чути скрізь, друзі. Ось така ерунда вийшла у нас з Меркель. Не дуже гарна. Е, дякую вам за ваші донати, за вашу допомогу, за те, що ви е, не залишаєте ні канал, ні військових, ні, ні нашу армію без уваги. Йдемо далі, друзі. А далі ми коротким, короткі два речення. Вчора у нас був Столтенберг, це е, ну, голова НАТО, так? І він сказав, він сказав, токсична російська агресія буде зупинена. Ну, це вже багато. НАТО допомагатиме Україні до повного приведення З С У до стандартів Альянсу. Геніально. Геніально.
Україна вже отримала сто п'ятдесят мільярдів фінансової допомоги, і майбутнє України в НАТО це вирішено. Всі члени Альянсу згодні з цим. Всі. Мабуть, і Угорщина. На що речник е, і губи Путіна Пєсков в клоунській манері, е, ну, блін, як клоунською це не назвеш ніяк, сказав, сказав, дивіться, сказав, що Пєсков, а, заявив, що а, мета війни Російської Федерації – це не допустити вступу України до Альянсу НАТО. Все. Ну все, ось все. Пєсков сказав, в НАТО ми не будемо. Дякую вам, друзі. Щира вам подяка. До вечора. Ввечері ми з вами зустрінемося. Україна переможе.